Вітання всім, друзі. Значить, хочу провести такий турнір. Ось всі його параметри ви бачите зараз на екрані. Проведу я його 17 листопада, це в п'ятницю, через 2 тижні. Сьогодні у нас 2 листопада. Значить, турнір буде ось такий, ми будемо ловити форель та форелевих та лососових риб на Вайтмусі. Я робив голосування у Discord сервері. Там 10 на 10 було Вайт Мус і Lone Star. Я свій голос віддав за Вайт Мус. Останній переможний, не знаю, чому ви <laughs> за Lone Star голосували. Там, в принципі, не цікаво на мене, там не цікаво. Цікавіше все-таки пограти на більш великі локації. Так що я вирішальний, скажімо так, голос віддав за Вайт Мус, будемо проводити його на Вайт Мус. А це у нас спонсорське змагання. Значить, у нас є тут три призових місця. Три призових і плюс одне буде за найбільшу рибу. Отже, що себе представляє? Представляє себе це призи. Що представляють? От представляють такі коробочки. Ось, надруковані на 3D принтері. Ось така товщина. Ця коробочка це за третє місце буде. А це для риболовів. Тут можна класти для спінінгістів навіть, напевно, більше. Хоча можна чимось користуватися і для поплавочників, і для фідеристів. Зараз вже сезон закінчиться, я знаю, але по часу якось не вийшло. Вийшло зараз, але на майбутнє можете собі лишити. Ці коробочки, вони досить прикольні, такі такого твердого пластику. Мені подобаються вони на... Ну, зразу видно, що, знаєте, що то не китайські, що два рази взяв і вона обламалася. Вони досить такі великі, якісні. Це в нас за третє місце коробочка. Та коробочка буде за друге місце. Так само, скрізь у них по дві секції. Одна довша, одна коротша. Ось третє місце. Третє, ось друге. Вона в два рази більше. Два рази. І ось коробка за перше місце буде. Ось така здорова. Тут взагалі такий товстий пластик. Я не знаю. Ця коробка, напевно, дуже дорога. Дуже дорога, напевно, я не знаю. Цей спонсор, який це друкував, я не знаю, гарно дякую. Тому беріть участь, приймайте. Вона така, блін, ну масивна, якісна. Та здорова коробка. Ось коробка за друге місце. Ось. Друге.
У два рази більше. Це для, в принципі, ну, я думаю, не тільки для спінінгістів це підійде. Це підійде і для тих, хто на поплавок ловить. Тут можна класти багато всяких. Це можна підійде навіть не обов'язково на рибу. А ось є така коробочка зелена. Така сама, як за друге місце, за розміром, тільки зелена. Кислотна така. Точно така сама, точ-точ. Ця коробочка зелена буде видаватися за найбільшу рибу, спійману найбільшу рибу. Швидше всього, це буде в нас озерний пструг, якийсь унікальний. Але треба ще його постаратися зловити. Човнами користуватися не можна буде, тому хто зловить його і витягне, той буде на мазі, скажімо так. Плюс в цьому турнірі можна користуватися будь-якими типом вудками та оснащенням. Я не клав ніяких обмежень на вудки і оснащення. <clears throat> Єдине обмеження це не користуватися підставками для вудок, тобто на одну вудку ловити, і човнами будь-якого виду не користуватися. Нагадую, цей турнір пройде 17 листопада у п'ятницю. Також до кожної коробочки з усіх чотирьох докладається отака рибка. Теж надрукована на 3D принтері. Така вона як погремушечка така. Є така дві темних є дві кислотних. Рибки прикольні. Зараз якраз у нас пройшов Хеллоуін, такий хеллоуінського стилю. Рибки прикольні. Ну, це вже такий більше як декор. Ну, я поклав собі одну на комп'ютер, блін, вона мені так подобається, що я прямо аж таки хочу лишити одну собі. <laughs> Оцю кислотну. Дуже гарний колір. Так що будемо проводити турнір. Всіх бажаючих підключайтесь, заходіть. Турнір буде тривати одну годину. В якій саме годині він почнеться, я зроблю голосувалку в Дискорді. Ви заходіть в розділ турніри ФП. Розділ турніри ФП. Там буде голосувалка за година. У нас буде реальна година. І треба буде вибрати, коли починається, коли закінчується. От ви заходите, яка вам зручна година, ту і ви голосуєте. Там будуть реакції, треба буде нажати, ну розберетесь, там не складно. Спонсором всього цього дійства, оцих коробочок, рибок, є Іван.
Іван Букоч. В нього є 3D принтер, він друкує собі всякі такі штучки по приколу. Друзям, знайомим, може комусь на заказ, тому його контакти я залишу під цим відео, <clears throat> посилання в Telegram на нього. Залишу під цим відео, також залишу посилання в Telegram своє, може комусь щось треба, якісь питання, звертайтеся, питайте в Telegram, можете в Діскорді питати, можете в Телеграмі, мені якби і там, і там буду відповідати. А от стосовно Івана Бокоча, який друкує, ви можете в нього не тільки ці коробочки, він може надрукувати вам абсолютно будь-що, що ви захочете. Лиш все маєте розуміти, що чим більша деталька, чим більше на неї піде пластмаски, ну це не пластмаска, це щось інше, я не знаю, як це називається. Чим більше піде матеріалу, тим дорожче вона буде, тому що на 3D принтері цей матеріал не є дешевим. Тому якщо хтось щось захоче будь-що надрукувати, там, не знаю, якийсь логотип свій, оце унікальний логотип, якусь надпис, якась буква, не знаю, коробочка, от. Він друкує, ну, це чисто його хобі. Він цим професійно не займається, чисто його хобі, він просто мій підписник, він грає теж в рибалку. І якось в Діскорді розписалися і каже, що друкує. Якось так списалося, от так і є. Тому його посилання на його ТГ я залишу в описі під відео. Ви звертайтесь, також я його ще залишу, коли буде сам турнір. Значить, все відомо, окрім години, в яку буде проводитися турнір. Тому заходіть, хто хоче приймати участь, заходіть, голосуйте за годину, яка вам зручна в п'ятницю. Нагадую, це буде в п'ятницю. Я думаю, що це все найкраще буде десь 8-9 або 7-8 вечора. Я думаю, що в цій годині найбільше у вас вільного часу, тому можете годинку виділити в гру саме тоді. Кажу ще раз, коробки прикольні. Я би оцю кислотну залишив собі, але я не дуже рибак по життю, верніше, я люблю дуже ловити рибу, але в мене не дуже виходить по часу. То вічно якась робота раніше була, з цією війною взагалі не до того. Тому якось так. Ніби все сказав, якщо щось забув, то вже нагадаю сам турнір. Кажу на сам турнір, якщо ще щось таке забув. Найбільшої риби, от згадав, найбільшої риби тут нема у цьому. Так як, знаєте, турнір, коли проводять від розробників, там є за найбільшу рибу приз. Тут його немає, але ви будете робити скріншоти і мені кидати в Telegram або Discord в приватні. Я знайду, хто найбільшу рибу зловив.
той і отримує зелену коробочку, і до зеленої коробочки буде оця зелена рибка. Кислотна маю на увазі. Не оця темна, ця темна, а оця до зеленої. Дві таких і дві темних є, тому хтось буде мати, переможець буде мати право вибору, чи він хоче кислотну, чи він хоче темну. А решту залишиться то, що залишиться. Так що якось так. Тому пишіть Івану, питайте, показуйте ескізи, щось він вам може підказати, щось надрукує, тому замовляйте, будь ласка, з задоволенням. Моя дружина у нього теж хоче замовити, хотіла отакий надпис здоровий, свою студію, свою студію. Але кожна буква об'ємна і дуже дорога, тому вона ще не обдумала, щось може трошки спростити, бо такий надпис коштує, ну, там одна буква коштує трохи грошей. Бо матеріалу багато йде на неї, цієї пластмаски саме. Якось так. Тому, хто перше на цьому відео і не знає, приходіть, я проводжу стріми, також пишу повчальні відео по Fishing Planet, якісь там, щось там, от всякі місії, облови, локації. Місії я вже майже всі поробив. Ось в мене залишилось майстерність пару місій. Всі решта місій всі зроблені. На всі місії, ну майже на всі. На риби-монстри на всі є в мене гайди, на колекціонування нема жодного, бо воно того, ну, воно не треба, воно автоматично робить. На майстерність ті, які зробив, є, крім одної чи двох. Там з коропами, там дуже просто, я навіть не знаю, чи варто на коропів писати. По дослідженнях є всі локації. По Хеллоуіну є, по 4 липня є, так що заходіть, дивіться, шукайте, по прокачці є, користуйтеся списками відтворення. Я роблю списки відтворення, я все сортую, Хеллоуін в один списочок, прокачка в другий, а що там ще, майстерність в третій, риби-монстри в четвертий, ну, в общем, все сортую, все гарно складаю, дивіться, користуйтеся якось так. Тож, гарно всім дякую, приходіть 17 листопада в п'ятницю, це через 2,5 тижні від сьогодні. Сьогодні у нас 2.11. Приходіть на озеро Вайт Мус, половимо рибку призами. Так що сумарна кількість риб буде, нагадую, буде сумарна кількість риб, буде не найбільша вага, це буде за зелену коробку. А переможці перші 3 місця призових будуть визначатися за кількістю сумарної риби. Нагадую, палія, сплейк, озерний пструг, оселедцевий сиг і атлантичний лосось. Ці рибки за кількість. Не за вагу, а за кількість. Все. Всім гарно дякую, всім щасти і чекаю всіх 17 листопада.